11 число, 15 хвилин на 10 вечора. Заглянемо. О, я вже бачу, нам знову пощастило. Дивіться. Хто це тут? Маточка знову працює. Так, ну що, маточку ми вже бачили. Дивіться, така крупна, велика, красива. Дивіться. Залили. Тут, помните, я показував, тут був нектарчик. І дивіться, є. І тут уже є. Не знаю, видно вам, бачите? Тобто, коли ми з вами останній раз дивились, то нектарчик був ось отут. Це вже є ось ось тут. І ось погано тут бджолок багато. Видно перга. Перга тут. Не знаю, якщо вам видно, бо таке воно помаранчеве трошки. Бачите? От ось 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 перга. Перга. Коротше, є нектар, діло буде. Висять сьогодні так бородками тут. Язиків немає. Сидять спокійно. Коротше, нектарчик носять. Ну, не так, що, знаєте, хопа і залило. Тобто, не так. Не так прям дуже-дуже вони працюють. Ну, а тут розплод уже ось видно личинки. Ну, мені, по крайній мірі, видно. Матка ось працює, де вона ділась, вже десь поповзла. А отут уже личинки здорові, черв'ячки. Коротше, оце так. 11 липня. Нектарчик є, перга є. Бджолки працюють. Що ми їх закриваємо і хай вони відпочивають. Оглядовий вулик. Готель для бджіл. Я його колись назвав Готель Білюкс. І вон вітер сьогодні був, прапор мій закрутило. Ну все, друзяки, всім пока.